Пане Дмитре, вітаю вас також. Дуже рада бачити. Дякую, що доєднались.
Вітаю.
Власне, далі також хотіли продовжити говорити щодо мирного плану, але вже в іншому контексті, адже російська позиція стала заходити в тому числі через деяких суб'єктів з України. І є наша державна позиція, є українська гідність. Рухатись треба так, щоб її посилити, а не підважити. Ну і розраховую, що мене почують зараз ті, кого це стосується. З українським паспортом треба відчувати відповідальність за Україну. Знову ж таки, нагадаю, це сказав президент України Володимир Зеленський напередодні. Хотіли вашої думки почути, на ваш погляд, про кого говорив Зеленський і що українська влада мала би все ж таки робити от з такими інформаторами, щоб не бути звинуваченою у політичних переслідуваннях.
Ну, скорше за все йдеться про представників, відповідно, так званої політичної опозиції. Це Юлія Володимирівна, Петро Олексійович. Я ще раз підкреслю, я не буду повертатися, але, шановні телеглядачі, я вже пояснив попередньо фрагменті нашої передачі, що міни під українську державність були закладені у ратифікованих підписаних Україною Мінськ-1, Мінськ-2. Тому, відповідно, на мою думку, блокування трибуни Верховної Ради з вимогою нератифікації відповідних мирних перемовин, чи то, скажімо, там інших вимог представниками цієї політичної партії, ну, виглядає як мінімум недолуго. Причому я з власного досвіду можу сказати, що за часів екс-президента Службою безпеки блокувалися відповідно оперативні заходи правої справи, організації якої очолює, в моменті нейтралізації військово-політичного керівництва так званих ЛНР і ДНР. Ба більше того, після зустрічі з одним з очільників Служби безпеки України генералом Савченком, коли я вийшов з пропозиції щодо нейтралізації лідера ДНР Захарченка, за дивним збігом обставин, а може не дивним, за деякий час покійний лідер, очільник чи ватажок, як завгодно його назвіть, Захарченка, виходить на прес-конференцію і заявляє про те, що йому відомо про плани українських спецслужб щодо фізичної ліквідації. За його словами, Служба безпеки України найняла <clears throat> відповідно приватну компанію для здійснення цих планів. А за деякий час на російських пабліках, аналог українського миротворця, з'являються мої персональні дані, де відповідно мовиться про те, що Дмитро Снєгирьов – очільник найомнического отряда СБУ. Це от для розуміння ситуації і, відповідно, ну, скажімо так, <clears throat> тих настроїв в українському політикумі, Які наразі намагаються, скажімо, вдягати вишиванки патріотів і розповідати якусь несенітницю про здачу українських національних інтересів. Крім того, тоді, я нагадаю, саме Права справа підняла тему так званої торгівлі на крові, коли вугілля з окупованих районів Луганської, Донецької області заходило на територію України під виглядом іноземного. На мене здійснювався тоді колосальний тиск з боку і спеціальних, і правоохоронних органів. Ну, менше з тим. Вистояли, але я ще раз підкреслюю, на моє переконання, не мають морального права представники цієї політичної сили взагалі розкривати рота з приводу можливих здач, так званих здач національних інтересів України. Намагаються розповідати ці The Economist, Bloomberg та інші. Заборона на засоби ураження Сил оборони України. Шановні телеглядачі, а тепер давайте дамо відповідь. По-перше, йде про можливість заборони на використання саме американських видів озброєння і європейських партнерів. Це Storm Shadow, Скальпи і, відповідно, Атакамси, щодо превентивного характеру ударів по території Російської Федерації. Там не мовиться про українську оборонну програму. Але й головне, дайте чесну відповідь, а де українська балістика? Я нагадаю, у 2016 році широкому українському загалу були продемонстровані оперативно-тактичні комплекси «Грім-2» «Сапсан», гроші на розробку яких дала Саудівська Аравія. З 2016 року цих оперативно-тактичних комплексів немає на озброєнні Сил оборони України. А їх дальність ураження, я нагадаю, 500 кілометрів, на відміну від атакамсів американських, у яких 300. Так хто заборонив українській стороні мати власну балістику? Американці? Чи може політичні еліти України 16-го року пасуть задніх і не знаходять можливості розвитку власної балістичної програми України, незважаючи на багатомільярдні вливання в український ВПК? От вам і відповідь щодо маніпуляцій з приводу мирного плану американської сторони. Ну і головне, я ще раз підкреслю, план розраховує якраз ті внесення, тепер найбільш болюче питання щодо територіальних втрат України. А мовиться про те, що це секрет Полішинеля фактично. Я нагадаю, що в 2014 році на момент підписання Мінськ-1 були закладені фактично підводні камені під державність нашої з вами країни попередньою політичною владою. А потім був Мінськ-2.
де знов-таки визнавався і факт існування так званих ЛНР, ДНР, і практично де-факто визнавалася окупація Криму. То про що ми розповідаємо знову? І тепер основний момент по лінії бойового зіткнення по Донецькій області. Наразі, на жаль, окупанти мають тактичні успіхи в районі Сіверська, вже бої тривають вже безпосередньо на околицях, в районі Лимана. І відповідно важка ситуація на Костянтинівському напрямку. І на Покровському далеко не ідеальна ситуація для Сил оборони України. Те, що пропонується в плані, це відповідно Російська Федерація виводить підрозділи окупаційних військ з територій <clears throat> окупованих районів Дніпропетровської, Харківської, Херсонських областей, плюс під питанням, відповідно, окуповані території Запорізької і Херсонських областей. Там не визнан факт окупації. Крім того, власне, враховується і ситуація щодо вільного судноплавства, а мовиться про передачу українській стороні контролю над Кінбурнською косою. Тобто, якщо це тема окремої передачі, але я ще раз підкреслю, ті наративи, які вкидаються в українське суспільство з приводу того, що цей план абсолютно не відповідає українським інтересам, ну, спростовані самою українською делегацією і американською делегацією по підсумках зустрічі в Женеві, де, відповідно, представники обох сторін заявили про те, що зустріч була конструктивна, і американська сторона врахувала пропозиції українських перемовників щодо територіальної цілісності нашої країни і, відповідно, питання, пов'язаних з наданням гарантії територіальної цілісності України і, відповідно, суверенітету нашої країни. Ну і головне, шановні телеглядачі, в цьому плані передбачено те, що американська сторона для відновлення економічного потенціалу України залучає заблоковані російські кошти, а це 200 мільярдів, 100 мільярдів безпосередньо російських коштів і 100 мільярдів дадуть європейські партнери.